Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги базове кольє. Кольє з нержавіючої сталі є чудовим аксесуаром як для чоловіків, так і для жінок. Виготовлене з високоякісної нержавіючої сталі та доступне в трьох різних розмірах: 3 мм, 5 мм та 7 мм. Варіанти чорного та золотого кольору додають нотку витонченості та роблять їх придатними для різних випадків. Міцна металева конструкція забезпечує довговічність, що робить це кольє надійним та стильним доповненням до будь-якої колекції ювелірних виробів.